Кошенята, попліткуємо MELOVIN заробітки, Люся Морковка, Шахраї GLOVO, Капцова і С Б У, Селена Гомез. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Передпрослуховування альбому M-Room тринадцять. Лише тридцять квитків, унікальний вечір, спогади якого більше не повторяться. Київ, тридцяте жовтня, офіс В Н М, дев'ятнадцята нуль нуль. Що на тебе чекає, дізнаєшся, коли зачиниш за собою двері. А саме такий захід планує Костя MELOVIN. І вартість квитка коштує три тисячі гривень. Відповідно, м, Мел, от сьогодні я зовсім по-іншому його сприймаю. Останні декілька тижнів я активно за ним спостерігав. Який я можу зробити висновок? Це ледве не єдиний артист в Україні, який сьогодні розглядає свою фанбазу виключно з комерційної точки зору. Дантіна, Винника Вовчиці, Артема Пивоварова фани, навіть тих топових артистів немає такої жадоби до грошей, тобто вони не намагаються на усьому заробити. У випадку Меловіна це просто комертизація абсолютно усього, що тільки можна. І от е, мені сподобався коментар нашого підписника. Я викладав цей допис в нашій телеграм-спільноті. І от людина пише: уявляю, як якась Apple презентує свої девайси. Ось вам аху штука за дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. А що в коробці? Побачиш, коли відкриєш. Ось гроші. Тримай. Але ж тут просто шматок лайна з логотипом. От, отак це виглядає, розумієте? І MELOVIN продає виключно повітря. Мені ще дуже сподобалось, як він виклав у себе зранку секс, кава або чай. Такий пафосний, злегка іронічний підпис. А по факту Мел не має зранку ні першого, ні другого, <laughs> ні третього. Тому, блін, дуже сумно, артист, який справді має талант, крутезний вокал, перетворюється у шапіто на виїзд. І сьогодні ми бачимо абсолютніший регрес людини, до того ж, яка використовує просто цинічно своїх фанів, які беруть навіть кредити, аби придбати те, що їм пропонує MELOVIN. Вам не почулося, це справді так. Цих фанів небагато. двадцять-тридцять стабільних прихильників, які і годують Меловіна собі в мінус. Блін, краще подбайте про себе і вкладіть кошти в свій розвиток, а не годуйте Костіка. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. З вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. А я нагадую, кому що відомо, пишіть директ мого інстаграму, робочий телеграм навіть для цього відкрили. Посилання знайдете в описі та в закріплених. Ви залишитесь анонімними, а ми йдемо далі.
Перший зідзвон безкоштовний. Продавай заможним через зручність. Я приготувала готову схему, просто бери і роби. Бідним через порівняння з конкурентами. У мене дешевше, ніж у всіх на ринку. Багатим через престиж. Наші програми обирають селебриті та топи. Бідним через зекономлений час. Я оформлю ваш профіль за один день. Багатим через сервіс. У вас буде персональний менеджер і мій особистий супровід. Ще більше порад по продажам на моєму інтенсиві. Прямо зараз переходь у шапку профілю і приєднуйся. Всього чотириста шістдесят гривень за п'ять днів. Ми вже стартуємо через сорок вісім годин, і ти повинна бути з нами.
А це інфошахрайка Люся Морковка. І в мене величезне запитання. Якщо вона позиціонує свій інфопродукт є щось таке лухарі-хуюхарі, тоді чому це коштує всього лише чотириста плюс гривень? Ну, якщо це розраховано на певний елітний сегмент, то еліта не буде це купувати за чотириста гривень. Як мінімум, це повинно коштувати чотири тисячі доларів, дорогенька. Ти настільки сама собі не відповідаєш, говориш одне, у чистому вигляді маркетинговий хід, навчилася у Богдани Гончарук, це ж її учениця. І, відповідно, намагаєшся за допомогою агресивного маркетингу втюхати свої абсолютно непотрібні курси. До того ж, використовуючи гіперчутливі теми бідняки та заможні, класифікуючи в такий спосіб людей. Але коли намагаєшся видати продукт за еліту, а по факту воно коштує для бідняків, твоїми ж словами, дорогенька, то це, м'яко кажучи, виглядає неавторитетно та не має жодної довіри. І в чому я тут не правий? Хто проходив курси морковки, готовий поділитися, можливо, дати інтерв'ю, пишіть мені, обов'язково вивчимо та все озвучимо. Чи залишилися ви задоволеними знаннями цієї коучині? Oh my God! До моєї уваги потрапило це відео про шахраїв GLOVO.
Ніколи нічого не замовляйте в GLOVO, якщо не хочете, щоб у вас вкрали ваші гроші. Я хочу, щоб ця ситуація набула максимального розголосу, тому що GLOVO шахраї. Я замовила через їх доставку їжу і пішла працювати. Потім дивлюся повідомлення, замовлення доставлено. Ну буквально там три хвилини тому прийшло мені це повідомлення. Я думаю, ну ладно, можливо, кур'єр просто нажав, що він його доставив і зараз їде в ліфті. Я вийшла, чекаю, п'ять хвилин, нікого немає. Я заходжу в додаток, там навіть немає контактів, як зв'язатися з кур'єром. Ну я думаю, п'ять хвилин він точно підніматися в ліфті не буде. Я написала в підтримку, кажу, зв'яжіть мене, будь ласка, з кур'єром, тому що він поставив, що він доставив замовлення, але він мені не писав, ніхто не дзвонив ні в двері, ні на номер телефону, взагалі нічого. І контактів кур'єра немає. Тому я написала в підтримку. Звісно, вони нічого мені не відповіли. Я сиділа голодна і зрозуміла, що ну доставку можна не чекати. Тобто гроші з мене зняли, а доставку я не отримала, і я зрозуміла, що кур'єр вкрав просто моє замовлення. Я написала, розказала за цю ситуацію в підтримку. Мені ніхто не відповідав. Ця ситуація була вчора. Сьогодні мені прийшло повідомлення, що треба чекати сорок вісім годин, вони там щось будуть вирішувати. І знаєте, що вони вирішили? Приходить мені сьогодні повідомлення, Що в такій ситуації вони мені не можуть повернути гроші. Я думаю, кур'єри придумали офігенну схему, як намахувати всіх. Я не знаю, чи пов'язане з цим GLOVO, але я думаю так, якщо вони їх покривають і ніяк не вирішують ці ситуації. Вони просто забирають ваше замовлення з ресторану, довозять ніби до вашої адреси, нажимають закрити замовлення, щоб по локації було видно, ніби вони до вас доїхали. Потім вони закривають замовлення, ніби вам доставили, і їдуть просто з вашою їжею собі їсти. До речі, я ще перевірила заклад, в якому я замовляла. Його не існує. Він є в GLOVO. В GLOVO можна замовити. На Google картах немає цього закладу, в Інстаграмі немає цього закладу. Тому я просто думаю, що це схема шахрайства GLOVO, і вони так обманюють людей. Просто якщо вони не при чому і вони знають, що у них ситуації такі трапляються достатньо часто, чому ви не зробите замовлення з підтвердженням, щоб отримувачу приходив код, і кур'єр після того, як отримає цей код, тільки після цього може завершити замовлення. А так, думайте самі. Просто уявіть, ви на якесь свято замовляєте собі доставку їжі на велику суму, а потім вас обманюють і кур'єр просто краде ваше замовлення, а GLOVO це ніяк не вирішить. Він вам не поверне грошей, він вам не привезе ще раз замовлення, яке вам не доставили. Я максимально не раджу цей додаток, просто видаляйте його. Мені буде дуже цікаво прочитати в коментарях, чи були подібні ситуації у вас з цим додатком. Тому, будь ласка, тегайте GLOVO. Я сподіваюся, ви щось зробите з цим, але я більше ніколи не буду замовляти через вашу доставку. І, друзі, ще раз, я не раджу вам цього робити, тому що ви ніколи не будете знати, доставлять вам це замовлення, чи просто його з'їсть кур'єр.
Я лише декілька разів в житті користувався доставкою GLOVO, і слава Богу, у мене не було подібних історій. Але якщо таке траплялося не тільки у цієї блогерки, я читав в коментарях, там є і інші люди, які жалілися. Напишіть, будь ласка, чи мали ви проблеми з GLOVO? Якщо так, тоді потрібно давати максимальний розголос і притягувати до відповідальності, як мінімум, в публічній площині представників GLOVO, і врешті-решт почали внутрішнє розслідування. Але це не точно, бо може бути і таке, що GLOVO їх покриває. Не можу нічого стверджувати. Давайте почитаємо, дізнаємося про досвід інших користувачів і будемо відштовхуватись від цього. Дуже сумно, що такий крупний бізнес в Україні починає пахнути душком.
Огромное количество скопления симок, да, почему вы там тысячи симок у тебя сидит в одном зале, в одной точке в городе? Почему ты не думаешь, что я думаю, что туда легко можно направить, например, дрон или ракету, чтобы это была большая гибель людей. Ну, вы же дебилы, не понимаете, зачем это все делается, да, когда, ну, вы даже с, с какую-то логику попытайтесь включить в своих головах тупых ребят, что когда надо попросить какое-то оружие, обязательно происходит какая-то массированная гибель, обязательно там дети едут, что-то страшное такое, прям, господи, все туда прямо едут, э, ті, то, как эти, головні е, люди країни туди приїжджають, квіти кладуть з ведмежатами, прям таке страшне робиться, да, потім хуяк оружие опять дали, чи там грошей дали, тому, ну, то есть вот вы же даже вот это не, не можете увидеть, у вас полностью все же разорвано, абсолютно.
А це пані Капцова, теж агресивна інфошахрайка. А, і от вона прямим текстом говорить, що Обстріли, ми самі себе обстрілюємо для того, щоб отримати зброю та фінанси і підтримку. А мені цікаво, такими висловами буде займатися, тому що одна справа мати політично полярні погляди від того, що транслює правляча влада, тому що це і є демократія. Мати свою думку – це нормально і правильно в будь-якому демократичному суспільстві. Але коли людина відверто говорить, що Україна сама себе обстрілює задля того, аби отримати фінансову допомогу, і це вже не в перший раз від Капцової таке ми чуємо. Відповідно, виникає питання, чи є такі вислови загрозою для національної безпеки. Тож я би хотів попросити звернути вашу увагу на, можливо, абсолютно проросійську мандавеллу, яка має прізвище Наталя Капцова. Абсолютно фрікова бабіща, яка виглядає максимально кріпово, навалює на себе типу дорогущі побрякушки і розповідає, як потрібно жити, а ви всі убогіє, уйоби, бо не вмієте заробляти, як вона. Можливо, ми й не заробляємо, як вона, але ми маємо свідомість і тверезість, аби не ляпати такі дурниці свідомо, як це робить Капцова, що ми самі себе обстрілюємо. Потрібна профільна оцінка. І на завершення лайтова новина, ну як сказати лайтова. Селена Гомес, ви знаєте, наприкінці вересня відіграла е, пафосне, гучне, красивенне весілля з Бенні Бланко. І от в неї, на жаль, не знайшлося жодного стільця, місця, запрошення для в колишньому часі вже ліпшої подруги, яка подарувала їй свою нирку. І таким жестом врятувавши життя Селени. Ну, тобто, можливо, ви більше не спілкуєтесь, можливо, ви в поганих стосунках. Але серйозно, ти не знайшла місце для людини, яка тебе врятувала? На мою думку, це говорить про справжні риси людські Селени Гомес, що вона себе представляє. До того ж, вже були скандали, їй не можна ось це все робити, ось це все робити. Але вона порушувала приписки лікаря і займалася дуже жорстко. Особисто для мене все зрозуміло, що себе представляє насправді Селена Гомес. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Яка новина вас вразила найбільше? З вас вподобайка, підписка, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.